І всім привіт! З вами Klymenko ТВ! Сьогодні ми будемо изучать заброшку, поэтому запасайтесь попкорном. Всем приятного аппетита!
Мы сейчас собираемся. Я телефон своровал.
Сегодня. Вот мы уже тут, мы уже переоделись.
Ми вже передягнулись.
Ідемо. Ідемо. В цій заброшці ми вже раніше були.
І на нас один раз поліцію
Чуть не визвали поліцію. Там вообще дуже страшно, там є різні звуки, вон вона. В цих заброшених домах аж в кінці. Там ще дуже стрьомно.
То був раніше заброшений торговий центр.
От, ще ми взяли фонарик. Ось такий от класний фонарик, щоб нам було краще видно, як його включати. Вот, щоб було краще видно для вас і для нас. Вообще, буде дуже стрьомно. Вот. Поэтому запасайтесь еще раз попкорном. Мы уже пришли. Вот она заброшечка. Мы уже включим фонарик. Включай поярче. Потому что тут стрёмно, конечно, это капец.
Ща я на разведку пойду.
Вообще дуже стрёмно. От, ми тут вже були один раз. Ми тут були вже один раз і цей Аболтус кидав в вікно камні. Що там случилось?
Я Принглс забыл дома.
Мы уже пришли. Вот, я даже фонарик включила.
Зима там страшно.
Капець. А далі, після заброшки, ми підемо в Гармоні. Це ще один комплекс біля нас. Блін, real стрьомно. Вот наші ці комплекси, тобто ми вже далеко відійшли. Ой, вообще стрьомно. Тут по чуткам казали, що тут є якийсь маньяк. І он там от, і чи Артем, дай сюди, посвіти туди. О, вон там от є лестниця, і вона веде наверх, он туди аж наверх. І ми один раз, коли тут гуляли, чули, що там якісь шорохи були, хоча тут заперто, вообще дуже странно.
І ми тут так же.
Вот. Снимаешь? Тут вообще є всякі різні обломки. Вон, такого. А ще тут є детская площадка. Це real horror. Тут real дуже стрьомно.
Погнали, погнали туди внутрь.
Да, і там ще всякі домики є. Тут це типа. Це взагалі торговий центр, тут продають шуби. Я правильно сказала шуби? Коротше, ці міхові кофточки. Вони
Дивана испугався,
реально, как будто тут хтось жив. Вон мусор. Мусор, лейсики, чипсики.
Монстр.
Є отакі Да.
Якісь механізми.
Типа він крутиться.
Запустимо?
Давай.
Єма.
Капець.
Прикольно.
Там ще щось взорветься, да?
Да.
Тут вообще все страшно. Зараз ми проведемо вас до оце Гармоні. Там його погано видно, але це Гармоні, тобто ми до нього підемо скоро. Вот. Тут такі різні кустики.
Єма. О! Я тут тетю испугався.
А, ой, боже. Тут ще всякі якісь тканини тут листя. Як тут. Странновато. А вот та площадка. Вона, ну, в хорошем состоянии, але не сильно. Вот вона обмальована всякими далматинцями.
Это Пикачу.
Подивіться вообще на масштаб цього здання. І у нас фонарик дуже хороший. Зараз ми йдемо вон туди, Артем, не світи. Зараз ми. Артем, світи сюди. Ой, який странний фонарик. Зараз ми йдемо ось туди. Ось там ми кидали камні в стекло, це я Волтус. Вот, і тоді на нас дивився якийсь дід прибашенький. І він хотів визвати поліцію, вообще він на нас почав кричати.
А ну що ти морозиво?
Тут вообще дуже стрьомно.
Ему.
Ну, типа, все розвалено, все валяється. Вот. Якби б я була бомжа.
Чули? Капець.
Ладно, продовжаємо, нічого страшного. Це просто камушек. Якби, ну, типа, якби б я б тут жила, як бомжара, я б тут просто, типа, не вижила, бо тут.
Погнали сюди. Єма, дивіться.
Во. О, реально. Зараз ми ще раз ви подивитесь, що це там за торговий центр. Там всяке таке от. Снимаешь? То есть тут. Вибачте, не кидай. Я скажу тогда. Я, короче, якби я вообще тут жила, вот. Ну, вообще дуже стрёмно, типа, таке здание, ну, типа, вообще, якби в мене був, типа, такий челлендж, я не знаю, я б, наверное, не выжила. Вот. Ну, поэтому вообще дуже страшно. Вот меня болтус. Вот, и вообще, ну, вообще будьте осторожны, ну, типа, все может произойти.
Рак!
Ой, блин.
Оператор!
Так, стоп. Ще це дуже закрита територія, то есть, по факту, нам сюда вообще нельзя, але нам можна.
<laughs> И нам на полицию посрать, да, оператор?
Вообще, тут мы будем... Тут мы будем... Это второй ролик, два в одном. Мы тут теперь вот тут будем выживать от охраны.